Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». Сьогодні ми продовжимо цикл тем, присвячених роз'ясненню законодавства України про працю. Наш незмінний і незамінний помічник в цій справі, постійний учасник програми Бойм Світлана Миколаївна.
Вітаю вас, шановні глядачі.
І вона обіймає посаду заступника начальника Головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Отже, розпочинаємо нашу роботу. І перше запитання е, про проблему, якій органи влади всіх рівнів області приділяють сьогодні чи не головну увагу – заборгованість по виплаті зарплат. Яка наразі ситуація, Світлана Миколаївна, з цим питанням?
Дійсно, Юрій Леонідовичу, у фоні взагалі тих соціальних пріоритетів, які вирішуються на вищому державному рівні, наявність боргів із виплати заробітної плати залишається однією з основною проблемою подолання бідності і взагалі не тільки соціально-економічною проблемою. На сьогоднішній день, якщо аналізувати статистичні дані, до речі, ми вже скоро буде отримаємо дані на перше квітня, по крайній мірі на перше березня сума боргу була десять мільйонів гривень, це в цілому по області, і ця заборгованість утворилась на двадцять одному підприємстві. Реальні суми боргу, якщо брати дані пенсійного фонду, вони є значно більшими. Чому? Тому що органи пенсійного фонду обліковують її наявність по колу малих підприємств, деякі фізичні особи-підприємці не платять заробітні плати, не всі підприємства банкрути звітують до статистичних органів. Тому ми взагалі займаємося всіма підприємствами-боржниками, які не виплачують працівникам заробітну плату.
Це правда, що більша частина цих боргів – це Житомир, обласний центр?
Да, дійсно, дійсно. Більша частина боргів із виплати заробітної плати, більше сорока відсотків цієї суми утворилась у місті Житомирі, але я можу сказати, якщо ми ще в минулому році мали в місті Житомир п'ятнадцять мільйонів боргів, то на цьому фоні приблизно чотири мільйони, дійсно, це значне зменшення боргів із виплати заробітної плати. При цьому більше мільйону боргу мають наше Т Т У. Якщо нам вдасться погасити борги з виплати заробітної плати на цьому підприємстві, ситуація як по місту Житомиру, так і по області буде набагато краще. До речі, буквально вчора, наскільки мені відомо, трамвайно-тролейбусне управління отримало черговий транш субвенції більше дев'ятсот тисяч гривень, тобто наші працівники Т Т У мають очікувати на виплату заробітної плати, суттєве погашення існуючої заборгованості.
Ну, субвенції вони отримують, але, на жаль, і кредити вони ж гасять перед Установами.
Да, на жаль, да, це підприємство має безліч проблем фінансового, економічного характеру, проблеми з фінансуванням все ж таки з боку держави на ті пільги з оплати праці, які встановлені у нас, да, для значної кількості категорій громадян.
От.
Тому як Т Т У, так і ми очікуємо, що все ж таки в державі буде введено порядок адресної допомоги. І тоді вже стане питання, тобто коли допомогу будуть отримати адресно, тобто е, значну якусь, якусь частину коштів буде отримувати, наприклад, кожен пенсіонер, якому це е, дозволить, або використовувати на поїздки в міському електротранспорті, або на інші цілі.
Угу.
То якось ця проблема буде все ж таки вирішуватись. Без цього, ну, моє бачення таке, що Т Т О взагалі завжди було, і навіть за радянські часи, да, планово збитковим підприємством, і інакше вирішити цю проблему просто неможливо.
Збитковим, так. Угу. Середня заробітна плата в області, як ми взагалі виглядаємо в порівнянні з іншими регіонами України?
Хотілося б сказати щось краще, але е, якщо брати, як ми виглядаємо з іншими регіонами України, область знаходиться на двадцять першій сходинці по рейтингу рівня заробітної плати. За лютий середня заробітна плата за статистичними даними штатних працівників області становила дві тисячі сто сімнадцять гривень. Але дійсно заробітна плата все ж таки зростає, як номінальна, причому так і реальна заробітна плата. Якщо взяти реальну заробітну плату за лютий цього року, то вона зросла у порівнянні з відповідним періодом минулого року на п'ятнадцять відсотків, і навіть реальна заробітна плата зросла вже на дванадцять і шість відсотків. Це непогано, але все ж таки ми значно відстаємо від загальнодержавного рівня. По державі приблизно дві тисячі вісімсот гривень середня заробітна плата в середньому по державі, тому є ще нам над чим працювати.
Є ще резерви, як то говорили, так?
Да, є ще резерви, да, в плані підняття рівня заробітної плати, утворення нових, нових підприємств високим рівнем заробітної плати.
Колись.
Мене дуже радує, що такі підприємства у нас в останні часи в місті, і не тільки в місті Житомирі, а в області, дійсно утворюються, і ми знаємо, що рівень заробітної плати там досить пристойний.
Угу. Оцінка праці державних службовців, Світлана Миколаївна, лікарів, вчителів, журналістів. Зарплата, ну, як на мою думку, якщо я не, не, не помиляюся, не змінювалася з дві тисячі восьмого року. Це на тому фоні, що сьогодні вже навіть вранці я почув таку інформацію з Т С Н, що е, має відбутися чергове підвищення цін на бензин. Тобто це потягне за собою, звичайно, підвищення цін на інші товари і послуги.
Юрій Леонідович, питання заробітної плати працівників бюджетних установ, зокрема державних службовців, воно без перебільшення сьогодні становиться соціальною проблемою нашої держави.
Ми втрачаємо кваліфіковані кадри, ми втрачаємо будь-які стимули до кваліфікованої продуктивної праці, тому ця проблема дійсно не знімається з порядку денному. Дехто може думати, що на державній службі отримують шалені заробітні плати. Я думаю, ви, як журналісти засоби масової інформації, знаєте, що сьогодні головні спеціалісти обласних управлінь отримують посадовий оклад у розмірі мінімальної заробітної плати, який з першого квітня становить тисячу дев'яносто чотири гривні. І на руки у нас навіть начальники відділів отримують тисячу триста — тисячу п'ятсот гривень заробітної плати. Ця ситуація, вона і в державі така, і вона приводить до самих негативних е, наслідків. Молодь не бажає працевлаштовуватися на державну службу. І не тільки на державну службу, від кваліфікаційного рівня і належного рівня оплати державних службовців залежить прийняття правильних управлінських рішень. Це люди, які не тільки <clears throat> є авторами відповідних постанов Кабінету міністрів, відповідних урядових рішень, а й мають впроваджувати ці рішення на місцях. Це величезна проблема, яка наскільки на сьогоднішній день має вирішуватися стосовно державних службовців тільки з дві тисячі тринадцятого року, але я навіть не уявляю, як ми будемо очікувати більшість з державних службовців, в тому числі і журналістів, от таких от реалій. Стосовно інших працівників бюджетних установ,
Ну, дисбаланс, невідповідність, так?
заробітна плата, дисбаланс є, заробітна плата підвищується, на відміну від державних служб, службовців підвищується. Але розміри цих підвищень, вони незначні, хоча все ж таки відбувається з кожним підвищенням рівня мінімальної заробітної плати, відбувається підвищення заробітної плати працівників бюджетних установ. Але для того, щоб наші глядачі уявляли, я просто можу назвати конкретні суми посадових окладів, це не є комерційною тайною для працівників бюджетних установ. Вся система оплати праці базується на відповідних постановах Кабінету міністрів. Наприклад, лікар-терапевт вищої категорії з першого квітня має посадовий оклад тисячу вісімсот дві гривні. І навіть якщо він відпрацює більше двадцяти років, то тоді він буде мати право ще на надбавку за вислугу років тридцять відсотків. Що стосується навіть ректор, приведу приклад, ректор вищого навчального закладу третього-четвертого рівня акредитації має посадовий оклад три тисячі чотириста шістдесят дві гривні. Для порівняння, ті ж державні гарантії, наприклад, передбачені галузевою угодою для працівників житлово-комунального господарства, то головний інженер ЖРЕПу якщо дотримуватись галузевих гарантій, має оклад більше шести тисяч гривень, і навіть майстер три тисячі гривень. Ну, я думаю, що неможливо порівняти працю майстра при всій повазі до будь-якої праці з працею інтелектуальною, науковою ректора вищого учбового закладу. Тому ці диспропорції в оплаті праці, вони значні, потрібно дійсно налаштовуватись на те, щоб піднімати суттєво заробітну плату працівникам бюджетних установ, державного службовця. До речі, це необхідно робити і не тільки з метою підняття престижності праці, а й для того від праці працівників бюджетних установ, лікарів, вчителів залежить майбутнє нашої країни. І рівень здоров'я, і рівень освіти, і взагалі моральний клімат у державі. Більш того, це легальна заробітна плата, від її збільшення будуть більше надходити внесків до соціальних фондів, тому ж пенсійного фонду і місцевим бюджетам. Я думаю, проблема ця має обов'язково розглядатися комплексно на державному рівні.
Це правда. І впродовж теми профспілковий комітет Житомирської обласної державної телерадіокомпанії ставить питання про посилення соціального захисту журналістів та працівників інженерної служби. Сьогодні оцінка праці робітника телерадіокомпанії опинилася на рівні самих низькооплачуваних професій. Я працюю на телебаченні, звучить солідно і дає підстави думати оточуючим про те, що я заробляю принаймні пристойно. Проте насправді різниця між кваліфікованим журналістом або інженером та, скажімо, прибиральницею подекуди складає сто-двісті гривень. Перш за все, профспілковий комітет телерадіокомпанії не залишився осторонь пошуку шляхів розв'язання цієї проблеми. Питання соціального захисту працівників державних ЗМІ постійно піднімаються перед обласною радою профспілок та органами влади всіх рівнів.
Чи достатньо сьогодні захищений журналіст? Чи достатньо сьогодні захищений професіонал, який працює на обласному телебаченні та радіо? Скажу відверто, що ні. Профспілки не раз ставили питання про те, що саме висококваліфіковані працівники повинні мати гідну заробітну плату. Я, як представник і своєї організації в Раді Федерації профспілок, не раз ставив це питання і перед Радою Федерації профспілок, і перед всеукраїнськими профспілковими органами про те, що це питання слід порушувати на державному рівні. І скажу відверто, це проблема сьогодні, вона нібито і розглядається, а конкретних результатів поки що нема.
Чи потрібні державні ЗМІ самій державі? Нібито нелогічне запитання, проте, зважаючи на фінансування цієї системи, підстави для його порушення є достатні.
Я вважаю, що роль нашої профспілки сьогодні дуже важлива, адже про нас, співробітників цієї телекомпанії, згадують не лише в період якихось свят, Нового року там, чи, наприклад, восьмого березня, а також піднімаються більш важливі і актуальніші питання, такі як, наприклад, соціальний захист нас, співробітників, і, наприклад, в плані матеріальному, що, я думаю, турбує сьогодні кожного.
Профспілковий комітет насправді відіграє достатньо серйозну роль в житті колективу компанії. Без його погодження сьогодні не приймається жодне рішення, що стосується соціальних питань.
Це своєрідний такий міст між колективом і адміністрацією. Він впливає не тільки на рішення на адміністрації нашого телебачення, він впливає на рішення обласної профспілкової організації.
Чи зможуть вплинути на ситуацію з оцінкою праці у державних ЗМІ профспілкові організації, поки що невідомо. Проте участь у цьому процесі ще раз доводить, що їх правозахисна роль не змінилася і своїм правом голосу вони не нехтують. Ми повертаємося до роботи в студії і запитання по побаченому. Ваша думка, Світлана Миколаївна, про сьогоднішню роль профспілок в державних організаціях. Вони справді на щось впливають, чи вони є все-таки підконтрольними?
Безумовно, профспілки мають впливати і впливають на ситуацію взагалі стосовно політики державної у цьому плані. Більш того, хочу сказати, саме за ініціативою профспілок дві тисячі дванадцятий рік у нас оголошено роком соціальної справедливості, тому ми очікуємо на те, що от такі ініціативи профспілок, в тому числі і вашої профспілки, вони будуть почути на урядовому рівні. Взагалі сьогодні Інститут соціального партнерства, він набув значного значення. Прийнят відповідний закон про соціальний діалог. І вчора, буквально вчора, от всі ці питання, які ми бачили в цьому сюжеті, болючі питання, розглядалися на засіданні нашої обласної тристоронньої соціально-економічної ради, членами якої є три сторони від сторони обласної державної адміністрації, профспілок і роботодавців. І мені дуже приємно, що одноголосно про позицію як профспілок, так і обласної адміністрації стосовно підвищення рівня заробітної плати працівників державних службовців, бюджетних установ і журналістів було підтримано усіма трьома сторонами, і ми будемо звертатися з цього питання до Національної тристоронньої ради. Взагалі ми ці проблеми постійно піднімаємо, але ще чергове звернення, я думаю, що якась реакція вже має бути, не очікуючи дві тисячі тринадцятого року.
Ну, принаймні, не зашкодить, так.
Це не зашкодить. Тому роль профспілок, зрозуміло, що переменшувати неможливо. Навіть стосовно, ми казали, боргів із виплати заробітної плати, я хочу відмітити, що, як правило, борги з виплати заробітної плати мають місце на тих підприємствах, де нема профспілки. І людям, особливо це стосується, люди розуміють при звільненні, при порушенні їх прав, що нема до кого звертатися. Хоча, дійсно, якщо взяти профспілку, Федерацію профспілок області України і конкретний комітет профспілковий на підприємство, я не можу сказати, що сьогодні голова профспілки є незалежним працівником, тому що він працює, є таким же найманим працівником, як і решта працівників, і зрозуміло, потрібно мати іноді ну, такі моральні якості, як і сміливість, і чесність, відвертість для того, щоб відстояти права працівників і не побоюватись відповідних втрати стосунків нормальних з керівником підприємства. Але працівники, лідери профспілкові, вони захищені чинним трудовим законодавством і в плані звільнення, тобто неможливо звільнити голову, наприклад, профспілкової організації без отримання попередньої згоди вищого, профспілок вищого рівня. Тому є можливості захищати наших працівників. Більш того, профспілки мають право ініціювати звільнення керівника підприємства, який не дотримується вимог законодавства з праці. Але, на жаль, на моїй практиці, ця сорок п'ята стаття Кодексу законів про працю, на жаль, практично не застосовується.
Не застосовувалося.
Іноді навіть профспілкові лідери підтримують своїх керівників в тому плані, я буквально свіжий приклад приведу, у нас борги з виплати заробітної плати існують у сумі вже понад півмільйона гривень на державному підприємстві Поліський інститут картографії, геодезії, картографії та кадастру. Так от, рядом з підписом керівника підприємства, який не хоче, щоб ми проводили виїзне засідання обласної комісії на цьому підприємстві, загальний збор членів трудового колективу, стоїть і підпис голови профкому, що, наприклад, мене дуже вразило, тому що це людина, яка має в першу чергу захищати права працівників.
Захищати, так.
Ну, це про залежність профспілок.
Досить часто сьогодні згадуються, обговорюються соціальні ініціативи президента України. А чи торкаються вони підвищення рівня оцінки праці кваліфікованих працівників?
Зрозуміло, що оцінка праці кваліфікованих працівників має бути основою для визначення престижності праці. Ми вже говорили про оплати праці. Тому, наприклад, я знаю, що у нас вже є постанова Кабінету, тобто урядом впроваджено національну рамку кваліфікації за десяти рівнями. Тобто це включає в себе опис і знань працівників, і умінь, і комунікабельності, автономності, відповідальності. Якщо от у нас в залежності від цих рівнів кваліфікації буде встановлюватися оплата праці, ну, ми сподіваємось, інакше для чого е, ці рамки встановлювати, ці десять рівнів, то дійсно ми будемо мати відповідний ефект, і, безумовно, це стосується соціальних ініціатив не тільки президента і уряду, взагалі будь-якої цивілізованої держави.
Угу. Останнім часом, наскільки я знаю, на фоні низького рівня зарплат відбувається скорочення державних службовців. Зокрема, в управлінні, яке ви очолюєте, незабаром скоротили, незаб... тобто Нещодавно скоротили декілька працівників.
Да.
З ким незабаром залишимося, Світлана Миколаївна? Тобто уходять, як правило, люди, професіонали.
Це дуже болюче питання, і, і знов-таки на тристороннє засідання нашої ради мене підтримали всі члени тристоронньої ради, в тому числі роботодавці, звернутися з проханням неможливості скорочення працівників, в тому числі наших управлінь праці та соціального захисту. В світі навіть нових ініціатив, соціальних ініціатив президента, хтось має їх впроваджувати у життя.
Впроваджувати, так.
Це люди, які працюють з самими незахищеними верствами населення. Це дуже важка, кропітка робота, яка потребує не тільки професійних знань і навичок, а частки своєї душі, частку своєї душі ці люди віддають таким верствам населення. І час має бути, і відповідне обезпечення комп'ютерне, матеріальне. Тому сьогодні питання скорочення, вони негативно скажуться от такої категорії працівників взагалі на державній соціальній політики. Тому знов-таки рішенням Ради ми будемо звертатися як до уряду, так і до голів райдержадміністрації, міських голів з проханням при проведенні оптимізації, так сьогодні це звучить, називається, чисельності працівників, враховуючи роль управлінь праці та соціального захисту, взагалі тих інституцій з праці, які існують в нашій державі стосовно захисту працівників і виконання відповідних державних функцій.
Ну і при скороченні, і взагалі при звільненні, чи можуть ці працівники скористатися правом на матеріальну допомогу, відпустку?
Дійсно, питання актуальне, тому що скорочення все ж таки відбувається, да, і до нас звертаються люди, які дійсно згідно з чинним законодавством, це стаття третя Закону України про відпустки, мають право за їх бажанням при звільненні, крім звільнення за порушення трудової дисципліни, дисципліни отримати відпустку, належну відпустку, і при цьому останній день відпустки буде вважатися днем звільнення.
Відбуваються, так.
Чому це питання є нагальним? Тому що для деякої категорії працівників, в тому числі державної службовці, при наданні відпустки обов'язково є виплата матеріальної допомоги на оздоровлення у розмірі посадового окладу. Те ж саме стосується, наприклад, і медичних працівників, педагогічних працівників. Тому якщо люди звільняються за ініціативою адміністрації підприємства або за власним бажанням, вони дійсно мають за право за своїм бажанням на отримання цієї відпустки відповідно матеріальної допомоги. Враховуючи, що кошти фонду оплати праці обмежені, то встають відповідні питання. Стосовно ще тут в цьому аспекті є, є проблема. Деякі працівники вимагають відпустки, які прийняті за строковим трудовим договором. То тут вже в законодавстві сказано, що ця відпустка може бути надана. Якщо, якщо йде звільнення, наприклад, з ініціативи адміністрації, то обов'язково має бути надана за бажанням працівникам. У випадку звільнення працівникам за строковим трудовим договором може бути надана теж відпустка з відповідними гарантіями, теж останній день відпустки буде днем звільнення, але це не вже, вже не є обов'язком адміністрації підприємства, установи, організації.
Світлана Миколаївна, чому, от, незважаючи на е, титанічні зусиль, зусилля органів влади всіх рівнів, проблема нелегальної зайнятості от, залишається такою гострою і актуальною? От нібито ж стільки контролюючих органів є, да, і все одно воно залишається, все одно воно є.
Юрій Леонідович, я впевнена, що титанічних, як ви сказали, зусиль ні органів влади, ні контролюючих органів недостатньо без, по-перше, законодавчого урегулювання цього питання, тобто невигідності утримання нелегальної чисельності працюючих, виплати нелегальної заробітної плати. Потрібно зробити так, щоб це було невигідно самому роботодавцю. І, по-друге, свідомості самих людей, самого правових знань, будь-яких людських відносин. Тому масштаби тіньової зайнятості, вони дуже значні. Навіть в нашій області, ми вже про це казали в наших передачах, двісті шістдесят, це третина населення, двісті шістдесят тисяч населення у працездатному віці знаходиться поза обліком.
Це дуже серйозно, так.
Не сплат... Це люди, які не сплачують податки. Якщо переводити я вже в грошову форму, то пенсійний фонд втрачає понад два мільярди гривень, якщо взяти річні втрати, і більше сімсот мільйонів гривень податків втрачають місцеві бюджети. Цією проблемою потрібно займатися, але на всіх рівнях, особливо на законодавчій. Ми очікуємо, коли будуть прийняті Верховної Ради відповідні законодавчі акти, мають роботодавці усвідомити, що їм невигідно буде платити огромні штрафи і не тільки штрафні санкції. Маєте стимулювати роботодавців створювати робочі місця і так далі.
Угу. У нас залишається одна хвилинка, я не можу все-таки не поставити за це запитання. Чому сьогодні на фоні потреби ринку праці не ведеться достатнє пропагування і піднесення ролі робітничих професій? Ну, от за опитуваннями, що проводилися в школах кілька років тому однієї з громадських організацій, це я з інтернету взяв, в принципі, інформацію, більша половина школярів бажають стати директорами, менеджерами і так далі.
Да.
Хто ж буде сіяти, орати, хто буде завтра вирощувати хліб і, і до хліба, власне?
Ви праві, Юрій Леонідович, у нас втрачена професійна спадкоємність багатьох робітничих професій, не тільки робітничих професій, але в цьому плані і урядом прийнято низку відповідних урядових постанов, актів. Ми очікуємо змін до чинного законодавства зайнятості, прийняття нового закону. Прийнят закон про професійний розвиток працівників, яким передбачається механізм професійного навчання, формального, неформального, атестації, підвищення кваліфікації, тому що По крайній мірі, наша молодь має розуміти, у нас, до речі, з кола безробітних сорок чотири відсотки це молодь віком до тридцяти п'яти років, а в деяких районах і містах більше п'ятдесят відсотків безробітних – це молодь.
І робітничі професії сьогодні доволі таки високооплачувані.
І да, отримання професії – це основа конкурентоспроможності. Більш того, хочу сказати, опитування Міжнародного бюро праці серед респондентів, які працюють за межами України, то тридцять чотири відсотки наших заробітчан за межами України – це люди, які мають високу, високі професійні навички робітничих саме професій, тобто це робітники з інструментами. Тому нам потрібно налагодити навчання робітничим професіям у нас в державі і, відповідно, оплату праці. Коли наші молоді люди будуть впевнені, що вони отримують таку саму заробітну плату, яку вони отримують за межами України, ми цю проблему знімемо. Якщо ні, ми змушені будемо з часом привлікати інших громадян, інших країн для того, щоб мати кваліфіковану робочу силу.
На жаль, час нашої програми завершується. Я дякую за участь вам, Світлана Миколаївна, і вам, глядачі, за увагу. Нагадую, час виходу нашої програми четвер, щочетверга о двадцять першій годині тридцять хвилин. Отримуйте інформацію, знання, адже це сила. На цьому будьте здорові і живіть багато. До нових зустрічей.